Всім привіт! З вами Luna minecraft. І сьогодні ми будемо від... відкривати подарунки в Тока Бока. Так, сьогодні мені видало дуже багато подарунків. Ось цю троянду я відкрила випадково. Так, будемо дивитись. Я вже встигла їх, як ви бачите, забрати з пошти. Так, на рахунок три відкриваємо перший подарунок. О, світильник. А, і так, до речі, недавно вийшла обнова, тому я продягнулась ось в такий нарядик. Раз, два, три. Ще квіти. Мікрофон теж з квіточками. Прикольно. Так. Ой, хотіла його взяти в руки. Це ось така кльова кофта. Прям вау. Тільки зараз літо і в ній буде жарко. Раз, два, три. Останній подарунок. Це плакат з якимось героєм. Я не знаю, хто це. Ну, а він, здається, був в цьому не тле, не трейлері, е, трейлері, а ну, це один з головних персонажів зараз. Подарунки прям дуже гарні, класні. Особливо ось цей мікрофон. Бо оці квіти я ну, навіть не знаю, куди їх ну, можна використовувати, але не прям багато. А ось це ось ось ці. То це прям вообще прикольно для облаштування. Хоча і квіти теж, їх можна в вазочку покласти. Ну, подаруночки ми відкрили. Виходить. Всім до зустрічі! А я поки що буду складати ці подарунки по місцях. Bye-bye!